18-й Анар Магірамов, 8-й Петро Штима, 18-й Роман. Тим часом у команди з Мукачева не забиває зараз Баланенко в перших фіналах. При цьому треба сказати, що трохи несподівано за моментом часом у Барси зараз забиває Барса, Пакало у нас забиває перший гол своєї команди у цій зустрічі на третій хвилині поєдинку. Ну і зараз удар за штрафною і поперечний м'яч, точніше від руки Мельника м'яч літає поперечину. Команди, які тренує Юрій Литвинов, вони зазвичай відзначаються саме, по-перше, бійцівськими якостями, а по-друге, дисципліною. Зараз момент 2-0 у команди з Шостки не забиває зараз. Шостки якимось чином. Так. І знову високий пресинг від Шостки. Зараз такий проходить цей пас на Баланенка. Баланенко зараз пробиває, забиває зараз Баланенко. І змінює зараз рахунок Баланенко. Таки пройшла ця передача до капітана. Замучує зараз на м'ячі, Замуч. Замуч пробиває все ж таки Щербань, але прямо в руки. Пішла остання хвилина першого тайму і пас на Дзямуча, тут він наступа. Зараз грає, Дзямуч розвертається, Щербань, Дзямуч відкриває далеко в руки Мельнику. Через Магірамова зараз Бахмут діє, Магірамов. Помиляється зараз Магірамов по передачі Кравченко зараз на дальній позиції, не пас на Старченка, Старченко зараз не забиває у дальній кут. Ну і зверніть увагу на те, що у команди з Мукачева виникають проблеми. Зараз момент тим часом виникає, у Мукачевці не забиває, зараз вони не забивають, зараз Гаманай. Мельника читає, правильно обираючи позицію. Ну і взагалі зараз момент тим часом Старченко пробиває, зараз він не забиває, зараз Старченко, слупек! Якраз саме ці двоє гравців, як на мене сьогодні, не дають нічого забити за моментом часу виникає, от Замовича часто вийшов з воріт Мельник, не дає зараз він. Буває зараз Баланенко тут знов таки на заваді стає Щербань, ну знову ж таки, там, де м'яч, там він опиняється. Зараз момент виникає вже у Кравченка, і Кравченко зараз забиває ворота команди з Мукачева. Ну і Старченко, до речі, дає гольову передачу. Старченко сьогодні не забивав сам. Ви розумієте, саме для команди ДЮСШ Мукачева зараз Баланенко розігрує цей штрафний удар разом з партнером по команді. Баланенко зараз сам пробиває, зрештою, удар блокується зараз Кікіно на другій позиції. Кікіно зараз обіграв зал, Кікіно зараз в останній момент не дає забити суперник, зокрема, тут відпрацьовує у захисті. Я так розумію, Багма таки встиг за Мукачівці. Проти знов таки Кравченко дає володіє в захисті. Зараз Кікінов знову обігрується, Пакало цю атаку підтримує. І пас на Кікінова зараз дає, Пакало подобає, зараз забиває Кікінов! Кікінов забиває зараз після пасу Пакала. За хвилиною 38 до матчу за п'яте місце. Зараз вихопив м'яч Пакала. Пакало зараз провалено не забиває. Зараз він тут рятується команда Абзалов. Кутовий буде для команди. Ну і підсумковий рахунок у нас 3-1 на користь Шосткинської Барси. Останній удар теж був у цьому матчу у Барси від Пакала, але все ж таки остаточно.